Я інтенсивно худну, але просто мене бісять ці фастфуди і переїдання. Я нічого не можу зробити з собою. І я просто залежна від крилець, від KFC, від Макдональдсу, всіх бургерів, солодкої і газованих напоїв. Що я вже тільки не робила, як я старалася тренувати і просто відмовлятися, але на це є три причини. І, можливо, в тебе вони ті самі, додивися відео до кінця, і, можливо, ми розберемося. І, можливо, разом почнемо йти до мрійної своєї фігури. І, можливо, щось в моєму відео тобі буде корисне. Бо цих три причини я поговорила з дівчатами, і є в дуже багатьох. Так що поїхали. Я не можу просто якийсь день не замовити собі фастфуд, тому що це зручно, це комфортно і дуже смачно. Я не знаю, що вони там додають до цих крилець, бургерів і всього решта. В нас в Польщі зараз ще вийшов в Макдональдсі бургер Драйв, Дрваль чи якось так. Ось, і це така смакота, мені вже дівчата прорекламували, і я спробувала. Чому зручно їсти фастфуд? Коли ти на роботі і не маєш часу, це завжди є швидко, під рукою, не потрібно готувати, але це велика пастка, там дуже багато і жирів, і трансжирів, дуже багато калорій, але наш мозок працює так, що я хочу вже, і хочу багато, тому що ти голодна. І першою причиною є те, що я цілий день працюю і не їм. Коли я працюю цілий день, я майстер манікюра, як я вже говорила в попередніх відео, і я важу на даний момент 82 кілограми, я в Польщі розтовстіла на 20 кілограм, і зараз борюся із цією вагою, і борюся разом з вами, бо це все я показую на камеру. Ось, і першою причиною в мене це фастфуди, і я просто не знаю, як від них відмовитись. Можливо, хтось знає як, будь ласка, пишіть коментарі, радьте, я прочитаю все, і, можливо, якийсь із ваших варіантів мені підійде, і я врешті відмовлюся від цієї страшної їжі. Але, як я вже говорила, причина в чому? Причина в тому, що я їм фастфуд, але ще причина в тому, що я не можу приготувати, тому що працюю по 10-12 годин в Польщі. Ви знаєте, що в Польщі робота тяжка. Ось, і деколи, дуже частенько я не можу поїсти, тому я їм фастфуд. Це дуже погано, я знаю, але нічого з цим зробити на даний момент не можу. Хоча я вже почала ходити в зал, ось, але все одно фастфуд як Такий, як сказати, під забороною, але все одно я його їм. Чому так відбувається? Тому що я не висипаюсь. Я собі зрозуміла, що я переїдаю тоді, коли я не висипаюся. Коли я приходжу вранці на роботу, цілий день працюю, їм на ніч обично. На ніч я поїла, не виспалася від того, що переїла, бо ми їмо швидко, ми їмо не задумуючись про калораж, і коли встаєш за стола, просто вже погано, тошнить, і з цим всім ідемо спати. Це особисто я. Ось, і це все запиваю кока-колою, це дуже погано, я знаю. Ось, але вже повторюся, я нічого зробити з собою не можу. І я для себе вирішила, що перша причина – це недосип. Коли я не досипаю, я дуже багато їм. І я вже вранці встаю зла, і я не хочу вівсянку, я не хочу яєчню, я хочу крильця, Макдональдс, щось таке, щоб просто залагодити свої смакові рецептори, і мій мозок просто дав мені спокій. Другою причиною мого переїдання і взагалі харчування фастфудом, це особисто зрозуміла для себе я, це стрес. Коли ти за кордоном, твої рідні хворіють, і зараз я хочу отримати, вже чекаю на карту побиту. Ось, і я все її ніяк не можу отримати, я все дзвоню, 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 ніяких взагалі, і кажуть, то не слуху, не духу. Так що це для мене стрес. Я знаходжуся за кордоном, рідні мої далеко, ось в Україні війна, і для мене це дуже великий стрес, і я теж для себе побачила, що коли в мене вдома щось стається, наприклад, там чи тато захворів, чи з мамою там мама прихворіла, чи щось там моєї сестри, чи в мого брата, і одразу я на цьому стресі я починаю їсти. Можливо, у вас так само, напишіть, в кого так само від стресу, ось, можливо, хтось переїдає від стресу, бо я, наприклад, коли нервуюся, теж дуже багато їм. І коли я стресую, я не тільки їм Макдональдс, якусь там заборонену їжу, я їм солодке. Ось, їм солодке і просто зупинитися не можу. Поки я не з'їм цілу упаковку печенюшок, або поки я не з'їм цілу шоколадку, я просто не заспокоюся. І це ще одна проблема, що в мене стрес і я переїдаю. Ще однією проблемою також в мене є, було, вже немає, я сиділа на марафонах для швидкого схуднення. І коли, наприклад, я бачила, що я худну, дуже себе обмежую і дотримуюся якогось там калоражу. Взагалі для мене зараз, коли я почала вчитись на нутриціології, для мене зараз взагалі шок, як можуть в цих марафонах давати урізати до 900 або до 1200 калорій. Це взагалі для людини не норм.
Тому що оптимальна плюс-мінус КБЖУ і калораж для дорослої людини, в якої навіть хоч маленька активність, це до 1500, 1400, 1500 калорій. Ось, і про що я хочу сказати, що коли я, от, наприклад, їла дуже мало і протрималась на марафоні там перший тиждень, другий тиждень, я потім зривалася. А коли я зривалася, це було страшне переїдання, того, що в мене були заборони, я собі не дозволяла нічого. І зараз я дозволяю собі, звичайно, солодке, але хочу все одно свій калораж змінити. Я буду змінювати це все разом з вами. І я вже почала худнути, вже схудла на 5 кілограм. Борюся я з фастфудами, їм вже трошечки менше. Ось, і хочу в майбутньому взагалі почати з Нового року. Новий рік дуже корисно. І взагалі хочу змінити повністю своє життя, свій калораж і відмовитися не тільки від фастфуду, а від і солодкого. Так що я думаю, що в мене все вийде. Якщо ви так само із Нового року хочете схуднути і у вас є якесь бажання, пишіть, і я вам поставлю сердечко, підтримую вас, тому що я знаю, як дуже важко худнути і без підтримки. Наступне, що я хотіла сказати особисто від себе, це все я говорю від того, як я відчуваю і що для мене не корисно, і чому в мене так відбувається. Можливо, це в когось так само. Але я нікому не нав'язую свої привички, ось, і нікого не закликаю, кожен має право робити так, як хоче. Але, можливо, мене дивляться ті дівчата, які теж, як я, не знають, з чого почати, взагалі, як схуднути, куди йти. Взагалі, дисципліна – це наше все. Потрібно для того, щоб не переїдати, і для того, щоб не замовляти собі фастфуд, готуйте вдома, готуйте на один, на два, на 3 дні. Є дуже багато рецептів в Ютубі, є дуже багато дівчат-нутриціологів, такі як я, бо я в майбутньому теж буду і викладати рецепти, і КБЖУ, і калоражі. І я думаю, що кожен знайде щось для себе в моєму блозі. Ось, і за правило теж я беру для себе від завтрашнього дня, я буду готувати. І буду готувати все в лоточки, брати з собою для того, щоб їжа завжди була під рукою. Бо коли немає під рукою їжі, Ми переїдаємо. Того, що замовляємо незрозуміло яку їжу, ну, звичайно, можливо, і можна зробити собі салат, але ніхто не хоче чекати, всі хочуть швиденько, щоб одразу привезли, поїсти, воно тепленьке. Звичайно, ніхто чекати не хоче, особливо, хто багато працює. Так що, можливо, для вас це буде корисно. Я в наступних відео теж думаю зробити калораж на 1400, на 1500 калорій, як я буду харчуватися, як я готую сніданок, обід, вечеря, а також буду готувати на 2, на 3, навіть на 4 дні, бо є такі прийоми харчування, що ми можемо використовувати, наприклад, 2-3 дні підряд. Ось, наприклад, зварити якусь там гречку чи рис і розділити його на 2-3 рази, наприклад, пропарити овочі або ще щось. Якщо вам буде цікаво, так що залишайтеся, підписуйтесь, ставте ваші лайки і до наступних відео.